Що заважає вашому фінансовому зростанню? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися. Так, що заважає вашому фінансовому зростанню? Люди, вам заважають люди. Ви біль... Так, ви більше, ніж ваше оточення. Так, схожі карти з минулим розкладом, але як є, давайте ще. Дивіться, ви набагато більше, ви набагато, ви набагато більше, ніж е, ті люди, які вас оточують. Ви по імператриці, по дев'ятки кубків, ви, знаєте, людина великих планів, великих таких е, грандіозних ідей, людина, яка може хотіти більшого, настільки більшого, що люди поруч з вами думають, ти що, тютю, типу, що ти робиш? Йди працюй на звичайній роботі, чи йди там роби е, звичайне. Типу, не мрій, навіть не мрій, от вам не, не дозволяють мріяти, а ви більше, ви ширше, або ширший, так? Тут чоловіки також можуть бути, я знаю, ви дивитесь, вибачте, якщо що, перекладайте на себе. Для чоловіків також може бути, що ви настільки енергійні, і жінки енергійні, у вас такий великий потенціал, але вас просто на корню обрубають, обрубає ваше оточення, якісь люди, якісь королі, якісь чоловіки, якісь діти, можливо, так, у когось є діти, і хтось не може просто проявлятися, от як я зараз, тому що в мене двоє дітей, і ви також можете трішки свій потенціал менше його проявляти. Відмовлятися можете багато від чого, тобто вам, вам доля навіть пропонує якісь варіанти, а ви відмовляєтесь. Але тут для когось також може бути, що ви відмовляєтеся не від всіх варіантів, а від тих, що ви потенційно вважаєте не своїми. Наприклад, вам пропонують, йди, попрацюй там на прибирання. Ти така, ну, нащо мені те прибирання, якщо я хочу знімати відео? І йдете знімати відео, так? Але люди будуть казати, яке відео нафіг, іди прибирай, іди там роби щось таке звичайне. Коротше, ви, вам потрібно робити маленькі кроки і відмовлятися від того, що вам не потрібно. Тому що ви світ, ви світ, вам можна все. Ви можете обрати будь-що, ви можете світити на весь світ, ви можете масштабувати себе так, щоб ви були по всьому світу. Я не знаю, от розумійте, як хочете, ви світ, і вам можна все. І подивіться на те оточення, яке вас трішки зменшує, скриває, запаковує, ховає, щоб вас не, не було видно. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!